Вже понад десяти років ЕкоЦентр Сергія Корнієнка згуртовує навколо себе любителів землеробства та садівництва на агрономічному факультеті університету третього віку. Минулого року пандемія коронавірусу завадила слухачам завершити навчальний рік. Втім, керівник гуртка Наталія Сакунова впевнена, що цього разу, попри війну, все йтиме за планом.
Ми запрошуємо людей елегантного віку до нашого інституту агрономічного третього покоління на навчання з третього листопада, ну це наступного четверга, о десятій годині.
Один раз на тиждень слухачів університету чекатимуть лекції, в яких працівники екоцентру та спеціально запрошені гості розповідатимуть їм про нові методи висадки та вирощування квітів, городини та інших рослин.
Навчання триватиме до травня місяця протягом року.
На навчання запрошуються особи елегантного віку. Втім, якщо людина ще не досягнула цієї поважної дати, але хоче долучитися до занять, відмовляти їй не стануть, запевняє пані Наталія.
Сьогодні також до мене зателефонувала людина з вісімдесят шостого року. Ми з задоволенням чекаємо на навчання, нехай приходять, нехай, якщо у них є час і бажання щось нове пізнати, то ми з задоволенням приймаємо їх і чекаємо у нас.
На агрономічному факультеті слухачі матимуть змогу не тільки взяти участь у цікавих лекційних та практичних заняттях з використанням інноваційних технологій, а й урізноманітнити своє дозвілля, відволіктися від думок про війну, розширити коло спілкування та знайти нових друзів. Один з тих, хто допомагає це втілити у життя – працівник екоцентру Андрій Коновець. За його спостереженнями, переважна більшість студентів – садівники зі стажем, які залюбки готові поділитися своїм досвідом з іншими.
В основному це вдосконалення опиту, от, і передача теорії, перетворення теорії в практику. <clears throat> Тобто, тому що люди приходять, які котрі сюди приходять, вони дуже, дуже розумні люди, багато людей з двома, і також одна, одна бабуся була з трьома вищими освітами. От, тому вони можуть навчити декого із викладачів свого, із своєї практики.
Безпосередньо практичні заняття у слухачів університету розпочинаються навесні, в період обрізки дерев та посадки рослин і городини. Тож працівники екоцентру запрошують усіх бажаючих на навчання, яке підніме рівень їх знань у таких напрямках, як овочівництво, садівництво, лікарські рослини та квітникарство. Для реєстрації можна звертатися за телефонами нуль п'ять чотириста сорок дев'ять сім двадцять сім двадцять шість, нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять шість сорок п'ять сорок вісім до сімнадцятої нуль нуль.